Привіт! Мене звати Айріс, і сьогодні разом із тобою ми вирушимо у країну казок. Закривай оченята, казка вже починається. Пан Коцький. В одного чоловіка був старий кіт, що вже не здужав і мишей ловити. От хазяїн його взяв та й вивіз у ліс. Думає, нащо він мені здався, тільки дурно буду годувати його. Нехай в лісі ходить. Покинув його, а сам поїхав. Коли це приходить до кота лисичка та й питає його, що ти таке? А він каже, я пан Коцький. Лисичка каже, будь ти мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду. Він і згодився. Веде його лисичка до своєї хати, та так уже йому годить, ловить десь курочку, сама не їсть, а йому принесе. От якось зайчик побачив лисичку та й каже їй, лисичко, сестричко, прийду я до тебе в гості. А вона йому, є у мене пан Коцький, то він тебе з'їсть. Заєць розказав за пана Коцького вовкові, ведмедеві, дикому кабанові. Зійшлись вони усі докупи, стали думати, як би побачити пана Коцького, та й кажуть, а зготуймо обід. І взялись міркувати, кому по що йти. Вовк каже, я піду по м'ясо, щоб було що в борщ. Дикий кабан каже, а я піду по буряки та картоплю. Ведмідь, а я меду принесу на закуску. Заєць, а я капусти. От роздобули вони всього, почали обід варити. А як зварили, стали радитись. Кому йти кликати на обід пана Коцького? Ведмідь каже, я не підбіжу, як доведеться тікати. Кабан, а я теж не провороткий. Вовк, я старий уже й трохи не добачаю. Тільки зайчикові й приходиться. Побіг заєць до лисичиної нори, коли це лисичка вибігає. Дивиться, що зайчик стоїть на двох лапках біля хати, та й питає його, а чого ти прийшов? Просили вовк, ведмідь, дикий кабан, і я прошу, щоб ти прийшла зі своїм паном Коцьким до нас на обід. А вона йому, я з ним прийду, але ви поховайтесь, бо він вас всіх просто з'їсть. Прибігає зайчик назад та й хвалиться. Ховайтесь, казала лисичка, бо він як прийде, як з'їсть нас. Вони й почали ховатись.
Ведмідь лізе на дерево, вовк зарився у стогу, кабан ховається під стіл, а зайчик лізе в кущ. Коли це веде лисичка свого пана Коцького, доводить до стола, він побачив, що на столі м'яса багато, та й каже: «Мяу, мяу, мяу». А ті думають: от вражого батька син, ще йому мало, це він і нас поїсть. Заліз пан Коцький на стіл і почав їсти, аж за вухами тріщить, а як наївся, то так і простягся на столі. А кабан лежав під столом, та якось комар і вкусив його за хвіст. А він так хвостом, як крутнув, кіт же думав, що то миша, та туди та кабан за хвіст, кабан як схопиться, як почне бігти. Пан Коцький злякався кабана, скочив на дерево та й подерся туди, де ведмідь сидів. Ведмідь, як побачив, що кіт лізе до нього, почав вище лізти по дереву та до такого доліз, що й дерево не здержало. Так він додолу впав, гуп, як схопляться вони, як почнуть бігти, а заєць і собі за ними. Забіг не знати куди, а потім посходились вони та й кажуть: от який малий, а тільки-тільки нас усіх не поїв. Дякую, що був зі мною. Підписуйся на канал і солодких снів.